То доріжка така.
Намалював?
Та доріжку.
Угу.
О.
Що там є ще в тебе?
То така кабіна в нього.
Ага.
Така.
Будеш змальовувати ще, можливо, таку вантажівку з пшеничкою?
М-да.
Давай. Це страш? Ти вже стар? Угу. Що малюєш?
Колеса.
Колеса такі? Угу. Що малюєш?
То стопи.
Стопи намалював. А фари намалював?
То така пшеничка. Яка вона. Така.
Пшеничка, а там на пшеничці хто сидить?
Ніхто не хоче.
Може, мишка?
Не хоче.
Не хочеш?
То ти дай.
Далі перегортати? Угу, давай. А це що тут?
Бач, тут одна кабіна, а, а далі нема кабіни.
А далі що? Кузов?
На.
Ага. І що там везуть?
Хіп.
Хлібчик везуть, так. А куди ж вони його везуть?
Додому.
Додому?
До нас.
До нас додому? Ми любимо хлібчик?
Так.
Да?
Так.
Угу. Класно, класно. Получається? Це що ти намалював зараз?
То колеса.
Ага, а ще що?
То що ж вони кинули? Ті дядьки. Вийшли і щось кинули отака на колесико. Ну, залетіло на колесико. Одні і на це залетіло.
А хто це туди що накидав на ті колеса?
То дядю.
Який дядя?
Вийшов з машини стої і кинув оце.
Ага. Нічого собі, я такого не знала.
Щось таке цікавеньке.
Щось таке цікавеньке, да, получилось? Mm. Ух ти! А колеса там є?
Далі.
Угу. Що, будемо малювати наступну машинку, може?
Далі наступну давай передай далі. О.
Ага.
Так.
Це що буде?
Ротик.
Хто?
Колеса. Бач, він чоловік.
Ага, колеса є, молодець.
Кішка.
Ага, дуже гарно.
Кабіна.
Кабіну малюй ще.
Угу. Ух ти.
Це, це чого тобі схоже?
На що це схоже? Ну, на бензовоза схоже, наче.
Бач, там букви намальовані на бензовозі.
А чого там тільки дві букви? А які ще можна там букви намалювати? Б? А ще які? Ми? А ще які? О, а що ти так тихенько шепчеш? А що ти так тихенько шепчеш букви? Тобі смішно від того, що ти тихенько говориш? Маркуся.
Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, А, Б, І, Б, Е, Б, Е, Б, І, Б, І, Б, Е, Б.
Б. Давай ще якісь букви. І яке слово вийшло?
Яка?
Яке ти слово написав?
Яка?
Я не знаю, то ж ти писав.
М? Не хочу.
Все, намалював?
Тут дай.
Перегортати? Ага.
Тут дві бочки.
Дві бочки муку везуть. Угу. Уважно змальовуєш, так? Молодець. Дуже гарно. Колеса намалював? Скільки коліс вийшло?
Дев'ять.
Угу. Гарно. Машина і дев'ять коліс має. Все правильно. Ти ще не втомився малювати? Може, я тобі якусь історію краще розкажу? Ти тако собі ляжеш на подушечку, я тобі розкажу історію. Про якусь машинку, може.
А дай подай.
Як фургончик.
Фургончик. Два там.
Угу. То як на рахунок історії? Будеш слухати? Я тебе тако обніму, ляжем з тобою, будемо говорити, я тобі, може, про машинку якусь розповім. М?
Будем?
Батька Тойота.
Тойоту ти намалював?
Да.
А ти слухав, що я тобі казала?
Що?
Ну, що, може, ляжем, будемо історії, буду тобі розповідати.
Батько дождик. Так, так.
Обережно, Марк.
То дощ.
То дощ, то град.
Я то дощ.
Диви, яка в тебе подушечка гарна, така машинка, тут автобус. Ти таку голівку покладеш сюди, я тобі розкажу якісь історії цікавенькі. Да?
Да?
Давай, лягай. Давай, мама це поставить.
Не хочу.
Ну, ти вже перехтів, тож домовились історії слухати. Про машинки.
Не хочу.
Може, про пожежну машинку тобі розповім. Давай. Лягаєш?
Нам я намалюю.
Ти мені намалюй пожежну машинку, а я тобі про неї розповім, добре? Ти любиш малювати, так? Дуже гарно. А це що?
То, а то вона світиться.
Так світиться, да? Такі мигалки в неї. А як вона е, робить? Який в неї там гудок? Коли вона їде на виклик, як вона піщить?
Як?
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 Ти не знаєш?
Ні.
Ві-ві-ві-ві.
А, а світку?
Ну, ми ж мали про пожежну розмовляти з тобою, Марк. Ну, будь ласка, ну лягай на подушечку, клади голівку свою. На подушечку.
То такі коло, великий світку. І тут такий хлестик.
Якесь сонечко вийшло, Марчику.
Ні, то хлестик.
То хрестик. На швидкій допомозі. Угу. Дуже гарно. На сонечко схожий цей хрестик, ти знаєш? Молодець, дуже гарно.
То швидка допомога. І тут мігалка.
Угу.
Там.
Супер. Все, махай підписникам пока-пока. Кажи, бабуся, дідусь, пока. Скажеш так? А бабуся, дідусь? Пока-пока. А цьомчик зробиш? І тако, дмухнути треба в ручку.
А де вони? Їх не видно?
Ні, їх не видно, не видно. Це ми для них відео просто записуємо. Їх не видно. Отак, да. Все, пока-пока.